Виконуємо вправу 3 з розділу «Діємо» до теми 17 за підручником інформатика 5 клас авторів Морзе Барна 2022 року випуску. Відкриємо браузер Google Chrome та в рядок пошуку або в рядок адреси введемо ключове слово «Львів». Натискаємо клавішу Enter для підтвердження і перейдемо на вкладку «Карти», тому що нам потрібно прокласти маршрут між двома містами, а саме Львовом та Полтава. Ви можете прокласти і між якимись іншими містами. Принцип такий самий. Вибираємо кнопку «Маршрути». Бачимо, місто Львів вже введене, а от сюди початкова точка, вводимо місто Полтава. Вибираємо ось тут зі списку, бачимо, є підказки Полтава, Полтавська область. І маршрути прокладені. Бачимо, у нас ось тут автомобілі. Це означає, що маршрут прокладений для автомобіля. І є три різних маршрути. Найкоротший – це 11 годин 36 хвилин, є на 2 хвилини довше, ну і є ще майже на 5 годин довше. І бачимо відстань між містами 881 км по найкоротшому маршруту. Тепер переглянемо пропозиції щодо використання громадського транспорту. Для цього ось тут вибираємо громадський транспорт. Є у нас, бачимо, 4 пропозиції. Найкоротший це 12 годин 29 хвилин. Бачимо показаний маршрут ще, якщо ми бажаємо пішки йти, але аж 171 година. Ну і ще нам потрібно прокласти маршрут і дізнатися час руху на поїзді. Для цього вибираємо ось тут параметри і ставимо прапорець поїзд. Бачимо найкоротший маршрут – це 15 годин 18 хвилин. Закриємо браузер. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!